Прикарпатські медики збирають пожертви. Галузевий департамент проведе телемарафон зі збору коштів для відкриття дитячого хоспісу. Медичний догляд та психологічну підтримку там отримуватимуть 15 малюків, прогнози на життя яких обмежені. Загалом нині на Прикарпатті понад 300 дітей потребують хоспісної допомоги.
Ніхто абсолютно нікого не заставляє, акція абсолютно добровільна. Я би не хотів, щоб на цьому фоні десь були якісь спекуляції. Абсолютно добровільна акція.
Медико-соціальний заклад запрацює восени на базі Надвірнянського будинку дитини. Ескулапи зізнаються, відкриття хоспісу для безнадійно хворих діток планувалося ще торік. Однак коштів на це бракувало. Такі заклади, переконані лікарі, показник гуманності суспільства.
Але якщо розтягувати його в такому часі і не збурити суспільство, щоб це зробити вже, тоді, коли воно потрібне негайно, то, звичайно, без телевізійного марафону, без прес-конференцій, без участі всіх, воно буде розтягуватись на роки.
Хоспіс забезпечуватиме не лише стаціонарне лікування діток, а й психологічну підтримку батьків, адже вони потребують професійних консультацій щодо догляду за хворою малечею. За статистикою, 10% батьків, діти яких онкохворі, помирають від інфарктів.
Якщо мама має бажання бути там, чи будь-хто з членів родини хоче бути з дитиною там, це абсолютно ми даємо, сподіваємося, що ми надамо таку можливість. Власне, для цього і створюється цей заклад, заклад захисту. Захисту від тих болючих проблем, з яким людина стикається сам на сам. Для того, щоб було кому професійно допомогти в цій важкій ситуації.
Серед намірів влади – створення також виїзних хоспісів до родин, в яких живуть важкохворі діти.
Надавати допомогу, вчити родичів, як правильно вести себе з такими хворими людьми лежачими, надавати психологічну допомогу, не тільки медичну, а й психологічну допомогу, робити тренінги, щоб легше було, коли людина стикається вперше з такою бідою, повірте мені, вона просто губиться. І наше завдання – допомогти, спрямувати правильно і розказати, як себе вести, як надавати правильно таку допомогу.
Телемарафон «Жити і вірити» пройде 21 березня на одному з місцевих телеканалів. Піднімаючи тему дитячого хоспісу, лікарі наголошують, вони не говорять про летальні випадки. Йдеться про дітей, котрі живуть наперекір болю та зневірі. Додавати їм життєвої впевненості щодня і в різних вимірах в силах кожного з нас. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.